Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – таблиця множення і ділення числа 6. Розв'язування рівнянь. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, ні хвилини не втрачаємо, слухаємо і запам'ятовуємо. Починаємо, як завжди, з усної лічби. Обчисліть. 5 помножити на 8. 24 поділити на 4. 8 помножити на 3. 40 поділити на 10. 27 поділити на 3. 10 поділити на 1. 12 поділити на 3. 4 помножити на 4. 15 поділити на 5. 18 поділити на 2. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. І починаємо складати вирази за схемами, що ви бачите на екрані, та обчислювати їх значення. Два стовпчики виразів запишіть, будь ласка. Отже, дивимось на перший стовпчик. 12 поділити на 3 дорівнює 6 поділити на 3, 3 поділити на 3, 0 поділити на 3. Наступна схема. Складаємо вираз з першим числом у стовпчику. 12 поділити на 4. 0 поділити на 4. 4 поділити на 4. 20 поділити на 4.
І остання схема. 10 поділити на 5. 20 поділити на 5. 30 поділити на 5. 40 поділити на 5. А зараз складемо та розв'яжемо добутки із множником 6 та частки з дільником 6, скориставшись цією схемою у завданні 257 на сторінці 42 підручника. Тож, починаємо. Перший приклад: знаходимо добуток чисел. 6 помножити на 2, 6 помножити на 3, 6 помножити на 4, 6 помножити на 5, 6 помножити на 7, ой, на 6, вибачте, пропустила. Тепер на 7, 6 помножити на 8, 6 помножити на 9. А тепер складемо частки з дільником 6. 12 поділити на 6. Пригадаємо, як користуватися табличкою множення, коли треба знайти відповідь на ділення. Закриваємо пальчиком 12, закриваємо 6, залишилось 2. Наступний 18 поділити на 6. 18 закрили, 6 закрили, залишилось 3. Отже, 18 поділити на 6 буде 3. Тепер 24 поділити на 6 – 4. 30 поділити на 6 – 5. 36 поділити на 6 – 6. 42 поділити на 6 – 7. 48 поділити на 6 – 8. 54 поділити на 6 – 9. Зараз знайдемо значення виразів усно. Принагідно повторимо табличку на 6. 6 помножити на 6, 6 помножити на 3, 6 помножити на 9, 9 помножити на 6. Поміняли місцями множники, добуток залишився тим же. 6 помножити на 7, 7 помножити на 6, 48 поділити на 6, 30 поділити на 6, 54 поділити на 6, 42 поділити на 6. Наступне завдання – розв'яжи рівняння. У першому рядочку бачимо рівняння. Треба знайти значення х. Пригадаємо, будь ласка, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 5 помножити на 6. 5 помножити на 6 – 30. Підкреслюємо відповідь. Тепер переписуємо перший рядочок рівняння. Замість х підставляємо значення 30. 30 поділити на 6 буде 5. Перевіряємо, чи дійсно 30 поділити на 6 буде 5? Так. Нижче записуємо 5 в лівій частині рівняння і у правій теж 5. Наступне рівняння. 24 поділити на а дорівнює 6. Невідоме а – дільник. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. А дорівнює 24 поділити на 6. Це буде 4. Підкреслюємо, переписуємо перший рядочок, замість А підставляємо 4. 24 поділити на 4 дорівнює 6. Пригадуємо з таблички. 24 поділити на 4 буде 6. І справа 6. Отже, рівняння розв'язано правильно.
Наступне 6 помножити на c дорівнює 18. Дія множення. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 18 поділити на 6 буде 3. Підкреслюємо. Замість c пишемо 3. Перевіряємо. 6 помножити на 3 – 18. Рівняння розв'язано правильно. А тепер перевіримо, чи правильно розв'язані ці рівняння. 15 плюс х дорівнює 20. Невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Відняли, вийшло 5. Перевіряємо. 15 плюс 5 дорівнює 20. Рівняння розв'язано правильно. Наступне рівняння. 1 помножити на а дорівнює 8. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 8 поділити на 1 дорівнює 8. 1 помножити на 8 дорівнює 8. Рівняння розв'язано правильно. Наступний. С помножити на 2 дорівнює 8. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 8 поділити на 2. В цьому випадку помножили 8 на 2. Вийшло 16. І що ж виходить у перевірці? Підставляємо замість це 16. Таким чином, 16 помножити на 2 дорівнює 8. Чи справді це так? Ні, неправильно. Це рівняння розв'язане. 8 поділити на 2 буде 4. Якби відповідь була 4, підставимо у перевірку. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Отже, два рівняння розв'язані правильно, третє – ні. Тепер знайдемо значення виразу n плюс n поділене на 6, якщо n дорівнює 12. Якщо n дорівнює 12, то n плюс n поділити на 6 буде 12 плюс 12 поділене на 6. 12 поділити на 6 буде 2, і 12 плюс 2 – 14. Тепер запишемо вираз, якщо n дорівнює 6. Якщо n дорівнює 6, то n плюс n поділене на 6 буде 6 плюс 6 поділене на 6. 6 поділити на 6 – 1, 6 плюс 1 – 7.
Тепер знайдемо значення виразу при n дорівнює 30. Якщо n дорівнює 30, то n плюс n поділене на 6 дорівнює 30 плюс 30 поділене на 6. 30 поділити на 6 буде 5, 30 плюс 5 – 35. І останнє значення n дорівнює 0. Якщо n дорівнює 0, то n плюс n поділене на 6 дорівнює 0 плюс 0 поділене на 6. 0 поділити на 6 буде 0 і плюс 0 – 0. А тепер дізнаємось, у скільки разів менше число 6, ніж число 30. Щоб дізнатись, у скільки разів більше чи менше, треба поділити. 30 поділити на 6 дорівнює 5. У скільки разів число 5 менше, ніж число 25? 25 поділити на 5 дорівнює 5 у 5 разів. У скільки разів менше 1 гривня, ніж 10 гривень? 10 гривень поділимо на 1 гривню, буде 10. У 10 разів. У скільки разів 6 метрів менше, ніж 48 метрів? 48 метрів ділимо на 6 метрів, виходить у нас 8 разів. Цю задачу розв'яжіть, будь ласка, самостійно, а потім перевірите. Купили 25 бубликів, а тістечок на 20 менше. У скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок? Сподіваюсь, умова вам допоможе. Бубликів 25, тістечок невідомо. На 20 штук менше. Далі нам треба порівняти, у скільки разів більше бубликів, ніж тістечок. У невідомо разів більше. Щойно ми з вами дізнавалися, у скільки разів одне число більше, ніж інше. Для цього треба ділити. Але треба ж спочатку дізнатись, скільки тістечок. Тому першою дією дізнаємось, скільки тістечок, а другою дією, у скільки разів більше бубликів. Ось розв'язання задачі.
У 5 разів бубликів купили більше, ніж тістечок. Домашнє завдання. На сторінці 43 у підручнику розв'яжіть задачу номер 265 і рівняння 264. Коротко записати у щоденник так. Сторінка 43, номер 264, 265. А зараз вправа «Незакінчене речення». Закінчіть таке речення. На сьогоднішньому уроці я вдосконалив чи вдосконалила свої знання про. Про що? Пригадайте, що ми робили сьогодні на уроці? Наступне речення. На сьогоднішньому уроці я навчився чи навчилась. Чому навчились? І останнє. Мені було цікаво, коли яке завдання виконували? Ну що ж, дітки, а зараз пропоную вам фізкульт хвилинку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!